Я депутат районної ради, Гут Василь Павлович. Відійдіть, будь ласка.
Не пихайте мене.
Відпустіть машину.
Вас немає права.
Дайте людині, щоб пішла лягла.
А чого ви постійно цими депутатськими своїми тими прикриваєтеся?
Людина хвора. Людина хвора.
Що ви депутатом тим прикриваєте?
Що ви прикриваєтеся депутатами?
Тільки що людина з лікарні прийшла, вона хвора.
Товариш, що ви прикриваєтесь? Люди хочуть виїжджати, ви поставили машину. Ви вообще охренели.
Дайте людині лягти.
Який ви депутат?
Я головного інженера дочекаюся, я хочу його поговорити сам з ним. По поводу роботи цього заводу. Ви не пускаєте людину хвору.
Не дергайте мене руками.
Я вас прошу, відійдіть.
Не дергайте мене руками.
Чому? По якій причині?
Не дергайте мене руками.
Тут заборонено стояти? По якій причині ви не пускаєте хвору людину додому?
Я тільки що перезагрузив сигналку, і вона завелася. Там все на все треба було взяти інструкцію, подивитися сигналку і перезагрузити.
Залазите? Тебе завтра там
Так, шановні, ви руки простягаєте зараз.
Слухай, ти просто попав такий, а я тебе
Я депутат районної ради,
Визивайте міліцію.
Те, що ти депутат,
Що ви тим депутатом?
член варти порядку. Я прошу людині дати піти.
Корочку! Корочку!
не по барабану, що ти депутат, знаєш?
Людина перекрила дорогу.
Значить, я вас дуже прошу, не порушуйте громадський порядок.
Ну, по поводу чого? По поводу чого?
Відійдіть звідси.
По поводу чого?
Я вас прошу, відійти звідси.
А чого?
Хто ви такий? Що ви тут робите?
Я гуляю, і що?
Відійдіть в сторону, будь ласка.
А то що?
Відійдіть, будь ласка.
Ви не пхайте мене, що ви пхаєте?
Що? Ви ограничуєте.
Ви мене не пхаєте. Яку?
Ви.
Вашу свободу чи що?
Ні, подождіть.
Що я ограничую? Вашу свободу чи що?
Ми хочемо в машину сісти, виїхати.
Хто значить ми? Хто такі ми?
Водитель хворий. Він тільки що приїхав з лікарні.
Водій стояв, перекривав дорогу.
Йому дали укол.
Водій перекривав дорогу.
В його повишений тиск.
Куди він їде?
Я вас дуже прошу.
В його не працювала машина.
Я вас дуже прошу.
На якому основанні він сідає за руль?
Відійдіть, будь ласка. Ви не.
Ви мене не пхайте, ви мене не пхайте.
Основання, якщо йому погано,
Ви мене не пхайте, ви мене не пхайте.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть.
Я сказав, ви не пхайте мене.
Не мішайте водителю сісти в машину і поїхати.
нехай визве другого водія.
Я її не мішаю, він сідає.
Відійдіть.
Так, пап, він не
І що далі?
Ви ограничуєте, ви
на роботі після робочого часу.
Він не
ограничуєте,
Ще раз говорю, якщо
сідає, де? Що я ограничую?
ви ограничуєте.
у вас
Я ограничую?
Значить, я депутат районної ради, я вас питаюся, хто ви такі?
Я стою збоку. І що далі? Що далі? Що далі?
Що ви тут робите?
Що далі? Я гуляю. Я гуляю.
Оця людина стала перед машиною, якщо можна назвати його людиною.
Людина, і що далі? Що далі?
не з хамства, не хаміть мені.
І хоче непонятно що. От чого ви стоїте перед машиною, чого ви не даєте їхати? Об'ясніть, будь ласка.
То, що ви хворі, вам дали укол високого тиску, у вас сотрясіння мозга і ви
Я вибачаюсь, ви главний інженер.
Я знімаю свою машину.
Номер телефону, номер телефону.
Хочу знімати свою машину і знімаю свою машину. Я хочу знімати свою машину і знімаю.
Де
за руль. Визвіть
Що ви
закон питання?
другого водія,
робите?
На якому
і другий водій
Хто ви таке?
основанні?
Хто ви такий?
сяде за руль.
Та ви хто такий?
А ви хто такі? Я депутат районної ради.
Домой спати бігом!
Гут Василь, я посвідчення показував, вже ви мене добре знаєте.
Домой спати сказав! І що далі? І що далі?
Значить, я вже показував йому посвідчення.
І що далі? І що далі?
Показував?
Знімай мене, я.